Хто такі гобіти і звідки вони з'явилися? У цьому відео обговоримо усі факти про них, бо я бачила дуже багато запитань від вас. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, рада вас тут бачити. Дуже дякую тим, хто підтримує мене фінансово, підтримує таким чином мій канал. Якщо ви також захочете це зробити, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Гобіти з'явилися ще у прадавні часи, проте їх ніхто не бачив, ніхто не міг їх помітити, бо вони дуже вправно ховалися. Тож ельфи і люди довгий час не знали про їх існування. Про їх первісну батьківщину відомо досить таки мало, бо літописи гобіти почали вести тільки після початку започаткування Ширу. Але їх давні перекази підіймають і торкаються трохи тих часів, коли вони жили між імлистими горами і зеленоліссям. А потім, через певний час, вони чомусь почали мігрувати. Мало відомо про причини цього. Але все ж таки гобіти розказують про декілька. Вони казали, що дуже сильно у тих місцях виросла кількість людей. І також казали про тінь, яка з'явилася у Зеленоліссі. І з того часу цей ліс почав називатися ще Морокліс. Тож гобіти а, почали мігрувати звідти, але не всі одразу. Ще до їх переходу міграції гобіти поділилися на три групи. Це власостопи, стури і блідошкіри. Власостопи вони були такі найменші, смаглявіші, їх було найбільше серед усіх гобітів. Вони мали великі ступні і волосся прямо на цих ступнях, як на голові. Тож вони не носили черевиків, як і, в принципі, багато хто з гобітів, і вони не мали борід. Стури, вони були більш кремезніші, більш такі високі. Вони полюбляли селитися біля річок, тоді як власостопи обирали собі верхів'я пагорбів або долини. І також були ще блідошкіри. Вони, як не дивно, мали бліду шкіру і таке світле волосся. І вони були найвищими серед усіх гобітів. Першими почали мігрувати власостопи. До речі, вони дуже багато спільного мали з гномами, і певний час вони селилися, жили біля гір. Тож власостопи пішли на захід і дійшли аж до вершини вітрів. І почали там оселятися. До речі, вони були найкраще пристосовані до осілого е, способу життя, і саме вони найдовше жили у норах. А от стури найдовший час жили на берегах річки Андуїн, і вони найменше уникали людей. Тобто стури більше за усіх гобітів мали якісь зв'язки з людьми.
Але через певний час і вони подалися за власостопами і пішли на захід, спустилися до берегів річки Шумноводної, і, до речі, багато з них ще мешкало між Смурними землями і Тербадом. А вже потім вони пішли на північ. І були ще блідошкіри. Ось ці гобіти мали багато зв'язків саме з ельфами, і вони мали здібності до мов та пісень. Вони найчастіше замість того, щоб займатися сільським господарством, як усі інші гобіти, займалися полюванням. І вони також пішли у дорогу і перейшли гори північніше від Рівенделу і спустилися до Сиводжерельної. В Еріадорі вони дуже швидко зійшлися з іншими родами гобітів, але вони виділялися тим, що були такі хоробрі і більш сильні. І найчастіше саме цей вид гобітів очолював всіх інших гобітів. І кров саме блідошкірів, вона наявна ще у туків. На західних теренах Еріадору, між Імлистими горами і горами Люну, гобіти зустрілися з людьми та ельфами. І саме от в тому місці мешкав народ Дунедайни, нащадки морських королів. В тому місці була така велика пустка, адже дунедайнів ставало все менше і менше. Тож гобіти спокійно собі прийшли на цю пустку і почали її заселяти. Більшість цих поселень, яка тоді саме сформувалася, вже зникла під час життя Більбо Торбінса. Але одне залишилося, якраз десь приблизно воно знаходилося біля Брі. Розташовувалося воно на шістдесят верст східніше від Ширу. Саме у той час гобіти створили власні літери, на кшталт дунедайнівських літер, навчилися писати, і саме в той час вони позабували усі інші мови, крім загальної, на якій відтоді і розмовляли. У тисяча шістисотому році третьої епохи два брати блідошкіри, я ж казала, що саме блідошкіри заварювали часто всю кашу, Мархо і Бланко, вони отримали дозвіл від короля Форноста на те, щоб переселитися. Вони вийшли з Брі, ведучи за собою досить таки багато гобітів, і переправилися через Барандуїн. Вони перетнули камінодугий міст і заселили землю, яка знаходилася між рікою і далекими схилами. Таким чином вони мали васальну залежність від короля Але навзаєм вони мали відновити усі мости і відновити дороги в тому місці, щоб гінці короля могли спокійно пересуватися тією землею. От саме з того часу і було започатковано літочислення Ширу. Хоч формально вони й визнавали верховенство короля, але корилися власним правителям. Під час останньої битви при Форності, саме ця битва відбувалася з відьмацьким королем Ангмару, король, він попросив допомоги військо, якусь частину війська від Ширу. І гобіти, типу, як відіслали кілька лучників. Можливо, десять, може більше, може менше. А можливо, вони просто таке рішення прийняли і нічого більше не зробили. Тож точно невідомо, чи приймали гобіти участь у тій битві чи ні. Більш вірогідно, що вони так нікого і не відіслали тоді. І саме у той час королівство людей було подолано, і верховний король вже перестав бути верховним королем. І відтоді вже гобіти почали вважати ту землю своєю повною власністю і обирали собі своїх правителів, і корилися тільки їм, і жили собі окремо від зовнішнього світу. Також гобіти відомі своїм люльковим зіллям, і вони вважають, що саме вони винайшли мистецтво палення люльки. Табольд Сурмач з Довгодолу у тисяча шістдесят сьомому році за літочисленням Ширу вперше посадив люлькове зілля на своєму городі. І відтоді їх зілля вважається найкращим у всьому Середзем'ї. І потім, до речі, саме воно зіграє велику роль у подіях е, з трилогії «Володар перснів». Що ж означає це слово «гобіт»? Взагалі гобітами називали себе мешканці Ширу, а люди називали їх півмірками, хоча це не дуже подобалося гобітам. Що це означає півмірок? Я що, якась половина від когось? А ельфи називали їх періанатами. Звідки взялося слово «гобіт», достеменно невідомо. Є певні декілька теорій, що це спочатку блідошкіри називали так власостопів і стурів, чи що це скорочена форма іншого слова, яке часто використовувалося для назви цього народу у Рогані – гольбітла, що перекладається як норорилий. Тож як виникли гобіти? Питання, яке цікавить багатьох. Толкін у своїх книжках він пояснює появу багатьох рас. Ми знаємо, як з'явилися орки, тролі, енти, люди, ельфи. Тож саме людей і ельфів створив сам Еру Ілуватор. Через це вони називаються старші діти і молодші діти. Старші – це ельфи, які з'явилися першими, а люди – це молодші діти. Ми знаємо, що гномів створив Валар Ауле. Це один з помічників бога Еру Ілуватора. До речі, в мене на каналі є відео про структуру світу Толкіна, щоб краще розуміти, про що я зараз кажу. А, наприклад, ентів створила е, Валар Яванна, яка хотіла захистити дерева від е, молотів, різних там гномів і людей. Орків і тролів створив Моргот для висміювання інших рас, бо є такі різні теорії, що орки – це були ельфи колись, які були ув'язнені Морготом, і потім під тортурами вони перетворилися на таких орків. А ще існує теорія, що це взагалі окрема раса, але Моргот не міг створити нічого окремого свого, бо втратив всі можливості для творення через свою гордість і злобу. Тож він міг створювати тільки а, подоби інших рас для висміювання. І орки – це була подоба типу ельфів, а тролі – подоба ентів. Тож хто створив гобітів? Цікаво, що Толкін нам у книжках не дає прям от відкритого пояснення, звідки вони з'явилися і хто їх створив. Але він дає такий натяк, що гобіти пов'язані якимось чином з людьми. Ось що пише Толкін. Цілком зрозуміло, що гобіти, незважаючи на своє пізніше відчудження, споріднені з нами, тобто з людьми. До того ж, значно ближче, ніж з ельфами та гномами. Гобіти з давніх давен розмовляли людськими мовами, щоправда, на свій лад. І їм подобалося та не подобалося здебільшого те саме, що й людям. Одначе достеменно визначити ступінь нашої спорідненості нині вже нікому не до снаги. Все, що ми знаємо про гобітів від Толкіна. Але існує декілька фанатських теорій, про які я хочу поговорити і які я хочу з вами зараз розібрати. Як на мене, це дуже цікаво. Тож існує три основні напрямки фанатських теорій. Перша, що гобіти – це результат еволюції людей. Люди собі жили-жили, потім, можливо, якась частина людей відселилася кудись, і там, щоб більше асимілюватися у іншу місцевість, інші умови, вони перетворилися на гобітів. Але виникають певні сумніви з приводу цієї теорії. Якась частина людей вона понищила, стала гобітами, якась залишилася великими. Ну, це ж просто теорія. Ви можете в коментарях написати потім, яка саме з цих теорій сподобалася більше вам. Друга теорія. Ця теорія розповідає нам про змішання рас. Типу, що гобіти – це результат зв'язку людей і гномів. Від гномів вони перейняли невеликий зріст, а від людей свій зовнішній вигляд.
Як на мене, це не дуже прямо вірогідно. Ми ніде у Сільмариліоні і взагалі у книжках не зустрічаємо ніяких просто згадок про якісь весілля, союзи людей і гномів. Але це ж, ну, все може бути. І третя теорія. Вона така найбільш, як на мене, цікава, що гобітів створив сам Еру Ілуватор, верховний бог. Він створив їх окремо, бо знав, для чого вони потім знадобляться, знав їх призначення і їх роль в історії. Про них не часто і спеціально, можливо, не часто згадано було у Сильмариліоні, адже вони собі жили тихцем і нікого не зачіпали до свого призначеного часу. І до цієї теорії ще підходить інша теорія про перстень, про те, що єдиний перстень Саурона, він дуже погано впливав на людей і на будь-яких створінь. Його персні, вони впливали на людей, на гномів. Але саме гобіти змогли донести перстень до Ородруїну і знищити його, адже це був Фродо і Голум, який також був гобітом. Тож є така теорія, що перстень не надто сильно чи так слабше впливав на них, саме через те, що Саурон не чув про гобітів взагалі і не мав їх на увазі, коли робив ці персні, коли робив свій власний перстень. Він взагалі не пам'ятав, не знав про таку расу. І через це гобіти мали особисту стійкість до перснів. Як на мене, оця теорія, вона виглядає більш привабливо, і її можна вписати у всі події Володаря перснів та, в принципі, Гобіта. Є ще одна, до речі, теорія, але вона взагалі така сміховинна, що я навіть не включаю її в основні три. Ця теорія каже нам, що гобітів створили ентійки, тобто дружини ентів. Я так розумію, це через те, що ентійки полюбляли сільське господарство, вони любили фруктові дерева, потім вони відселилися від ентів, і типу, що вони створили власний народ, який також любили сільське господарство, яким чином вони могли створити іншу расу. Не розумію, але, ну, можна ж про це порозмовляти. Ви можете у коментарях написати, можливо, власні теорії, які у вас є з приводу появи гобітів, коли саме вони з'явилися, одночасно з людьми, чи може одразу після ельфів, хто саме їх створив. Мені буде цікаво їх почитати, чи можете написати, до якої з цих теорій ваше серце більш лягає. Також в мене виникла ідея створити окреме відео про взагалі теорії, з Володаря перснів, теорії з приводу всіх трьох книжок. Якщо вам таке цікаво, то напишіть про це також у коментарях. Тож з того часу гобіти жили собі у своєму ширі, любили вони розваги, любили добре попоїсти і щоб їх ніхто не чіпав. Але про це ви вже добре знаєте. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео, і побачимося з вами вже дуже скоро у наступному.